Вибори до обласної ради позаду. Вчора обласна виборча комісія мала останнє складне засідання, на якому учасники затвердили протокол за результатами виборів. Голова комісії Валентина Багрова каже, що підрахунок був прозорий і безпроблемний.
Вчора у нас було засідання, були представники партій, уповноважені особи, все пройшло нормально, всі задоволені, да, претензій ні у кого не було.
Затримки з опрацюванням протоколів Валентина Багрова пояснює помилками у територіальних виборчих комісіях, хоч в термін таки вклалися. На виборах Чернігівщина віддала перевагу сімом партіям – «Солідарності», Радикальній партії Олега Ляшка, партії «Наш край», «Батьківщині», Аграрній партії, Опозиційному блоку та «Укропу».
Чернігівська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка дванадцять мандатів, «Солідарність» дванадцять, «Наш край» одинадцять, Об'єднання «Батьківщина» одинадцять.
Це лідери виборчих перегонів. Депутатів від цих партій буде найбільше у новому складі облради. Депутатські крісла також ділитимуть дев'ять представників від аграрної партії, п'ятеро від «Укропу» і четверо від опозиційного блоку. Протягом двадцяти днів з дати оголошення депутати, які пройшли, мають надати необхідні документи. А через п'ять днів від цієї дати свою роботу має завершити і обласна виборча комісія.